Брати і сестри, хочеться з вами привітатися. Слава Ісусу Христу! Ми таке вітання практикуємо в Чернігові. Господь посеред нас. Ну, кажуть, є і буде. Так, люди в нас вже відповідають. Тому сьогодні, коли Дух Святий зійшов на нас, то ми можемо привітатися з цим вітанням. Господь посеред нас. Нехай Боже благословіння, воно наповнює наше серце. Дякуємо всім за молитви, за те, що ви нас супроводжували цей тиждень, коли ми там служили. Бог благословив, служіння зберіг, і за все слава Богу. Багато було різних подій, і у всіх подіях, знаєте, ми бачили Божу руку, Божу милість, проводили медичне обстеження для людей, роздавали хліб. І такі питання, різні устройства Бог влаштовував. Саме цікавий момент був для мене особливо, це останні дні, коли ми були на одному служінні, і в кінці люди прийшли і кажуть: Юра, треба помолитись за дощ. Знаєте, вони так вірять. Треба помолитись за дощ. Ну, кажу, ви готові помолитись? Да, готові. І коли ми помолилися, і на другий день зранку йшов дощ. Знаєте, я собі думаю, я, я просто ну, думаю, просять люди, треба помолитися, але я нічого не обіцяв їм. Ми просто помолились. І коли для мене самого дивно було, знаєте, що вони кажуть, що не було жодного доща в Чернігові. І ми, і ми так сидимо, клініка проходить, все, і тут починають такі великі каплі дощу падати. І така думка, Бог почув молитву. Слава Господу! Це, це найбільше, напевно, приємно, тому що коли ти приїдеш слідуючого разу, вони обов'язково це замітять. Ці люди прийдуть і скажуть, пам'ятаєте, ми молились за дощ. І Бог, він справді чудесний і в наш час робить свої чудеса. Друзі, ми бачимо, наскільки спрага людей, вона виростає в Бозі, але розуміємо, що без Духа Святого нічого не можемо зробити. Сьогодні ці всі люди, вони приходять, і так хочеться, щоб Божий Дух, він доторкнувся до них і змінив розум їхній, тому що багато людей приводить справді нужда. Цей тиждень особливо багато було в природі мошки. Це така річка Десна, яка розлилася, і тепер вона назад в береги повертається, але по всій території там дуже багато лишилось таких великих залишків води, і воно все, коли випаровується, дуже прямо такі зграї. І таке відчуття, що люди пальмове віття тримають, як приїжджаєш, вся маса людей. І знаєте, це жертва також, вислухати годину слова, коли на тобі стоїть стовп цих мух, і люди стоять, люди чекають.
І ми бачимо, що справді в них є ті зусилля, які вони прикладають, щоб почути Боже Слово. Хочеться, щоб Бог зробив ще більше праці. Дуже великий попит зараз Біблії мають. Я в цей, цей тиждень ми роздали декілька ящиків Біблії, і людей все більше і більше приходить. Вони тепер почали розуміти різницю нового і старого заповіту, і що Євангелія і є Біблія. І вони приходять і кажуть, у нас Євангелія є, ми вже її читаємо, але ми хочемо Біблію. Ну, справді, таких Біблій багато немає, щоб забезпечити таку велику кількість людей, тому ми їх пишемо на список. І хто прийде другий раз, тому вже стараємося дати Біблію. І я бачу, на список записали там половину людей, а прийшло в два рази більше. І вони кажуть, ще нас на список запишіть, ми також хочемо Біблію. І декілька жінок прийшло на роздачу, вони кажуть, ми сьогодні роботу пропустили і взяли вихідний, тому що ми знали, що ви привезете Біблії. Ну і знаєте, їм не хватило, нам було незручно, ми пообіцяли, що їм інший раз доставимо Біблії, тому що так їх багато прийшло. Тому ми дякуємо Богу за такий час. Слава Господу! Друзі, люди хочуть Слово Боже, люди хочуть Біблію, люди просять молитву, люди шукають Бога. Відкриваються. Правда, в нас в Україні, знаєте, воно все дуже наслоєне на християнство, воно таке, проповідували різні конфесії, різні люди, священники. І люди путають багато, що їм потрібно Слово, чути Боже Слово. І о, прийшли в цей раз люди, кажуть, ми хочемо вже хрещення прийняти від вас. Я кажу, ну, ви не приймали хрещення? Каже, приймали нас русський піп похрестив, а тепер хочемо, щоб український. І знаєте, в них е, трошки по-іншому все. Потрібно просити, щоб Божий Дух просвітив розум, щоб зрозуміти суть служіння Господу. Тому це, для, це робота церкви, яка вимолює в Бога прозріння для цих людей. Нехай нас Бог, знаєте, надихне служити Господу і в молитвах, і в молитвах молитися цих людей. Друзі, я хотів би коротко прочитати книгу пророка Захарії. Такий чудовий текст, є четверта глава, шостий віршик. Пояснюючи, він заговорив до мене і сказав, передаю слово Господнє до Зоровавеля, такого змісту, не силою і не людською могутністю, але лише моїм духом, говорить Господь Саваоф, якою б великою горою ти не була перед Зоровавелем, ти станеш рівниною, він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки, благодать, благодать на ньому. Слава Господу, брати і сестри. Це період дуже складний для Ізраїля. Люди повернулися після сімдесятилітнього полону.
Прийшли в своє місце, одні розвалини, нічого немає. Зруйнований храм, зруйновані будинки, зруйнована стіна Єрусалиму. І ось тут, при мінімальних зусиллях, при мінімальних, можливо, можливостях, треба було б змотивувати людей на те, щоб почати відбудову своєї країни. Потрібно було дати цей імпульс, потрібно було дати велику, знаєте, надію, що те, що вони візьмуться зробити, воно дійде до кінця, що це не просто будуть марні зусилля. І Бог через пророків, а це була ціла, е, цілий перечень пророків, які пророкують, підбадьорюючи. Ми читаємо ще в книга Єзри і Неємії, що прийшли ті люди, які сіяли сумнів, які вибивали силу із рук людей, які строїли, які казали, ви нічого не зробите. Мусору дуже багато, ваші зусилля дуже маленькі. Одного разу лисиця пройде, і все ваше творіння, що ви будуєте, воно зруйнується. Нічого у вас не вийде. А Бог каже до Зоровавеля, що не силою людською і не могутністю людською, і тільки один варіант – лише духом моїм, говорить Господь, буде збудоване це будівництво. Брати і сестри, я вірю, що ми живемо, ну, в такий час, ніби що варіантів в церкві вижити не залишилось, як тільки Духом Святим. Алілуя. Брати і сестри, як тільки мати водительство Божого Духа, як тільки, знаєте, стояти на зв'язку з Богом, і нам дана Божа сила. Тому що всі сили ворога, вся система світу, все спрямовано, щоб церкву Божу звести з істинної дороги, щоб її розбити, щоб її розділити, щоб її завантажити іншою працею, щоб забрати в нас час, щоб дати нам суєти багато. І ніби дивлячись інколи на цей час, можуть руки опуститися, можуть впасти руки в тих, хто строїть, можна сказати, Господи, а як далі? Але Господь каже, руки Зоровавеля заклали основу під цей храм, його руки завершать будівництво. Таким чином ви зрозумієте, що саме Господь послав мене до вас. Тому нехай Господь нам допоможе, брати і сестри, ще один вірш, як мотивуючий, я би хотів прочитати десята глава, перший віршик. «Просіть в Господа своєчасного пізнього дощу весною. Господь засяє блискавкою, пошле вам сильну зливу кожній рослині в полі». Брати і сестри, ми повинні ревнувати про Дух Святий. Як сьогодні зазначалося, щоб нам не шукати інших шляхів єдності в церкві або якоїсь організації в церкві. Найвищий і найпрекрасніший і Богом передбачений досконалий шлях – це єднання з Святим Духом, це наповнення Святим Духом. І Іов говорить, чотирнадцята глава, такі унікальні вірші про ті речі, коли вже надія повністю людини падає, її не стає. чотирнадцята глава, написано, Сьомий віршик. Адже навіть дерево воно має надію. Якщо буде зрубане, то воно знову відроджується, і його паростки ростуть далі. Хоч може бути, що його корінь у землі постаріє, і його пень в земному паросі струхнявів. Проте щойно воно відчує вологу, зразу пускає паростки, і його галузки, наче молоді саджанці. Брати і сестри, унікальний текст. Іов говорить такі слова, що для дерева, яке зрублене, дерево, яке повністю е, списане для того, щоб принести плід, для того, воно, можливо, й не рахується вже серед дерев, тому що його пень закритий е, земною, земним, е, земле, землею. Пиль, написано, в пилі його пень. Це вже не рахується деревом, це зрізане дерево. Написано, чого немає, того рахувати не можна. Інколи ми так дивимося і вже багато що порахувати не можна, бо його просто немає. Воно було, воно росло, воно плодоносило, але вже немає. Лишився пень. І ось Слово Боже каже, що навіть для такого дерева може бути надія. І в чому заключається ця надія? Написано, що якщо цей корінь навіть струхнявів, чуєте, наскільки критично описує цей стан Біблія, і якщо воно відчує вологу, якщо воно відчує вологу, написано, зразу ж пускає паростки, і його галузки, наче молоді саджанці. Ви те бачили, напевно. Я думаю, це такий очевидний процес, особливо люди, які з землею мають справу, можна все вже повиривали, позрізали, і тут десь вода появилась. І починається знов життя. Тому, брати і сестри, це надія для нас. Просіть в Господа дощу. Давайте будемо більше ревнувати про Божу силу. Не просто, що ми п'ятдесятники. Це, звичайно, мотивація непогана. Ми п'ятдесятники, статус треба не втратити. Але то не біблійна мотивація. Для того, щоб завершити будівництво, для того, щоб дійти до кінця, для того, щоб вірним Богу лишитись, для того, щоб свідками бути. Подивіться на церкву Христа, брати і сестри, хто був Петро без Духа Святого, хто був Іван без Духа Святого. Це служанка могла їх злякати. Вони боялись, вони розпорошились. Проти них стала в один момент ціла система єврейської влади, садукеї, фарисеї, і заплатили багато грошей людям, підкупили всі засоби масової інформації, щоб розповсюдити одну серйозну неправду. Христа вкрали з гробу.
Їх дванадцять, без Духа Святого заховались в кімнаті і все. І написано, навіть боялися вийти на вулицю. Так все було складно. І ось на п'ятдесятий день після Воскресіння. За п'ятдесят день було, було, можна було багато що не розказувати людям. За п'ятдесят днів можна було всім мозок, знаєте, як кажуть в нашому сучасному світі, промити, що Христа вкрали, його немає, то учні його унесли. Бо там також були свої новини. Там також написано, фарисеї заплатили воїнам, а воїни розпространили цю вістку. Але п'ятдесятий день все зламалося, бо зійшов Святий Дух на апостолів, і Петро вже був не Петро. Він був апостол Петро, сповнений Святого Духа. Вийшов в Божій силі, і ніхто його не міг знати. Написано, между тем узнавали, що вони були з Ісусом, і удивлялись. І удивлялись. І п'ять тисяч, потім три тисячі. І де фарисейська неправда до цього часу? Написано, ще дехто між юдеями так говорить, там поширилось, але весь світ говорить інше слово. Христос воскрес. І всі відповідають, воістину воскрес. Бо це праця Святого Духа. Слава Ісусу! Тому нехай Господь нам допоможе, брати і сестри, наповнятися Божою живою водою, мати в собі ревність за Духом Святим і розуміти, що не силою і не воїнством, немає інших методів, немає прямої. Господь передбачив, щоб церква Божа була водима Духом Святим. Нам і не треба інших методів. Просто будемо ревнувати про це, пильнувати, щоб наше життя було правильне перед Богом. А де Дух Святий, там свобода. Написано. Інколи ми хочемо, знаєте, зробити свободу, а потім вже Дух Святий прийде. Але ми не можемо без Духа Святого свободу зробити для Духа Святого. Коли Він приходить, то темниці відкриваються, то колоди відкриваються, то цепи спадають. Коли Він приходить. Тому давайте більше будемо своє серце робити спосібним і готовим, щоб Бог приходив, щоб наші межі проходили біля тих водних потоків. Господи, нехай буде слава. Амінь.